Слава Україні! Доброго всім здоров'я! Я вітаю вас на каналі Тернопіль1 та ІНТБ. Нагадаю, що в етері ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні, як і завжди, ми поговоримо про ті кримінальні події та про події з життя Тернопільської поліції, що трапилися на минулому тижні у нашій області. І розпочинаємо нашу програму з найрезонанснішого розкриття, що трапилося, власне, на минулому тижні. Оперативники управління карного розшуку, кримінального аналізу обласної поліції спільно зі співробітниками Служби безпеки України розшукали зловмисників, які за гроші підпалювали спецобладнання на залізниці, яке регулює рух потягів та відповідає за роботу світлофорів на коліях. Хто замовляв і хто оплачував такі послуги фігурантам, а також чому у цих диверсіях проглядається слід російських спецслужб, розкажемо далі у нашому сюжеті. Оперативники управління карного розшуку, кримінального аналізу обласної поліції спільно з співробітниками Служби безпеки України розшукали зловмисників, які за гроші підпалювали спецобладнання Укрзалізниці, яке регулює рух потягів та відповідає за роботу світлофорів на коліях. Оплату за виконану роботу фігуранти отримували з криптогаманців, які зазвичай використовують російські спецслужби.
До співробітників поліції надійшло повідомлення від диспетчера Тернопільської дистанції сигналізації і зв'язку про загоряння релейної шафи поблизу залізничного переїзду в селі Шляхтинці.
Рятувальники загасили займання. Зібрані правоохоронцями речові докази на місці події свідчили про те, що спецобладнання підпалили умисно з метою зупинити рух потягів, що призвело б до транспортного колапсу на залізниці. У ході проведення розшукових заходів оперативники встановили осіб, причетних до скоєння даного злочину. Це двоє жителів Кременецького району віком 20 та 17 років.
Як з'ясувалося, старший фігурант через один із месенджерів отримав замовлення від невстановленої особи на знищення залізничного обладнання, під час чого невідомий скинув йому координати релейної шафи, яку необхідно було підпалити.
До справи зловмисник залучив неповнолітнього товариша. За допомогою викрутки вони зламали дверцята релейної шафи, облили легкозаймистою рідиною та підпалили комплекс сигнальної установки.
Відігнули тут, просунули і десь її збили в той момент. Ну, вона зіскочила.
Тобто воно відкрилося собі.
Результати виконаної роботи зняли мобільним телефоном на відео та відзвітували зловмиснику у месенджер. За це на банківську карту отримали 9 тисяч гривень винагороди. За оперативною інформацією, замовник перерахував виконавцям винагороду через криптогаманці, які використовуються представниками російської спецслужби. У ході документування злочину поліцейські встановили, що 20-річний хлопець причетний ще до одного факту підпалу релейної шафи на залізничному перегоні неподалік Тернополя, який скоїв наприкінці 2023 року.
Під час санкціонованого обшуку поліцейські виявили та вилучили одяг, взуття, в якому зловмисники вчиняли злочин, Викрутки, мобільні телефони з доказами, з перепискою з замовником.
Обом хлопцям слідчі оголосили підозри за частиною 2 статті 194 «Умисне знищення або пошкодження майна, вчинене шляхом підпалу» та частиною 1 статті 277 «Пошкодження шляхів сполучення і транспортних засобів» Кримінального кодексу України. Також вирішується питання про повідомлення підозри 20-річному фігуранту за частиною 1 статті 304 «Втягнення неповнолітнього у протиправну діяльність». Старшому з фігурантів обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, його неповнолітньому спільнику особисте зобов'язання. Заходи з документування протиправної діяльності проводилися під процесуальним керівництвом Збаразького відділу Теребовлянської окружної прокуратури. Далі у нашій програмі розкажемо про незаконний обіг зброї. Поліцейські Тернополя виявили у будинку 32-річного чоловіка незареєстровану зброю, а саме гранату РГД-5, автомат Калашнікова, 628 патронів до нього та 4 магазини, а також кришку ствольної коробки. Для чого чоловікові стільки зброї та набоїв до неї, розкажемо далі.
Гранату РГД-5, автомат Калашникова, 628 патронів до нього та 4 магазини, а також кришку ствольної коробки. Усе це виявили та вилучили працівники поліції у жителя області.
Працівники карного розшуку отримали оперативну інформацію, що мешканець Зборівської територіальної громади зберігає зброю без дозвільних документів.
Отримавши дозвіл від суду та під процесуальним керівництвом окружної прокуратури, слідчі спільно із оперативниками за місцем проживання чоловіка провели санкціонований обшук. Власника заборонених вибухонебезпечних предметів вдома не було.
В ході обшуку було вилучено зброю, зокрема автомат, гранати, набої понад 600 одиниць. Дану зброю було відправлено на експертизу.
Триває досудове розслідування відповідно до частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років.
Далі мова йтиме про справи воєнні. На Тернопільщині триває набір добровольців у штурмову бригаду «Лють». Які вимоги до кандидатів, що пройдуть конкурсний відбір, і яка, власне, спеціальна підготовка та яке грошове забезпечення бійців цієї бригади, розкажемо далі у нашому сюжеті.
На Тернопільщині триває набір добровольців у штурмову бригаду «Лють». Щоденно поліцейські проводять агітаційну роботу з громадянами та розповідають про особливості служби в підрозділі. Бригада «Лють» – це одна із штурмових бригад гвардії наступу, створена на базі Національної поліції України. Основні завдання підрозділу – проведення штурмових дій, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп і незаконних збройних формувань ворога, аеророзвідка, виявлення позицій ворога та знищення противника. З самого початку створення бригади до її складу увійшли діючі працівники поліції з бойовим досвідом та добровольці з числа цивільних осіб, які пройшли конкурсний відбір.
Мотивовані люди захотіли захищати свою державу, але в складі Національної поліції. Саме тому було прийнято рішення про створення штурмової бригади.
Вступити до лав бригади «Лють» вирішив тернополянин Михайло Глядик. Чоловік тривалий час займається волонтерством і допомагає Збройним силам України. Він прийшов до поліцейських, аби дізнатися про особливості конкурсного відбору до штурмового підрозділу.
Є великий вибір професій. Тут можна обрати професію та, яку тобі до душі. Від водія до інженера, чи штурмовиком бути, чи піхотинцем. Ну, тобто тут людина приходить на роботу. Тут потрібно пройти певний конкурсний відбір, я готовий до цього, я готовий пройти його і дуже хочу бути в цій бригаді.
Вимоги до кандидатів, які бажають вступити в бригаду «Лють», незмінні – належна фізична підготовка та моральна готовність нищити ворога. Претендентів, які пройдуть конкурсний відбір, чекає спеціальна підготовка та достойне грошове забезпечення.
Люди, які прийшли на роботу в поліцію, а саме в бригаду «Лють», вони за бажанням, звичайно, після перемоги зможуть перевестися в підрозділи Національної поліції, які знаходяться на місцях.
Доєднатися до штурмової бригади можна у зручному форматі, подавши відповідну анкету на сайті Нацполіції або ж звернувшись до працівників кадрового забезпечення у територіальні підрозділи.
І про ще одного торгівця зброєю розкажемо далі. Підволочиські поліцейські викрили жителя Рівненщини у незаконному виготовленні та збуті вогнепальної зброї. Також, крім зброї, під час санкціонованого обшуку за місцем проживання фігуранта поліцейські виявили підакцизну продукцію на кілька сотень тисяч гривень. Яке покарання чекає на чоловіка, дивіться далі.
Підволочиські поліцейські викрили жителя Рівненщини у незаконному збуті вогнепальної зброї. Чоловік переробляв пістолети під вогнепальну зброю та продавав. Також під час санкціонованого обшуку за місцем проживання фігуранта поліцейські виявили підакцизну продукцію.
Під час заходів з припинення незаконного обігу зброї співробітники відділення поліції номер 5 міста Підволочиськ виявили факт збуту переробленого пістолета. Було встановлено, що до злочину причетний житель Рівненської області.
Вилучений речовий доказ було направлено на експертизу. Відповідно до її висновків, це гладкоствольна вогнепальна зброя, виготовлена шляхом переробки із стартового пістолета. Під час санкціонованого обшуку за місцем проживання фігуранта поліцейські виявили ще два пістолети з ознаками переробки, майже 50 саморобних набоїв, дві банки пороху по 200 грамів та знаряддя для виготовлення вогнепальної зброї. Окрім цього, у помешканні чоловіка знайшли майже 420 літрів спирту та 1900 пачок сигарет без марок акцизного податку. Усі речові докази вилучено та направлено на експертизу.
Слідчі оголосили підозру жителю Рівненщини за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України, а саме незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Санкція статті передбачає до 7 років позбавлення волі.
Процесуальне керівництво у досудовому розслідуванні здійснює Теребовлянська місцева прокуратура.
І на завершення нашої програми матеріал з кінологічного центру. Власне, у Тернополі поліцейські кінологічного центру Головного управління Національної поліції в Тернопільській області організували групі дітей з батьками, котрі через воєнні дії змушені були покинути свої домівки, захопливу екскурсію до кінологічного центру. Які враження отримали гості від спілкування з поліцейськими та їх чотирилапими друзями, розкажемо далі у нашому сюжеті.
До кінологічного центру ГУНП в Тернопільській області завітали особливі гості – група дітей з батьками, котрі через воєнні дії змушені були покинути свої домівки. Родини з радістю спілкувалися з поліцейськими та спостерігали, як правоохоронці працюють у парі зі своїми чотирилапими помічниками. Поліцейські розповіли гостям, які породи собаки кращими та неперевершеними у розшуковій діяльності, як правильно їх готувати до служби в поліції та як навчити навикам пошуку наркотиків, зброї і вибухівки.
Нам також було цікаво їм показати, як кінолог настроїв контакт з твариною, яку виховував з маленького віку. І на даний момент несе вже з нею службу.
Переконатися в професіоналізмі вірних напарників правоохоронців гості змогли на спеціальному тренувальному майданчику кінологічного центру, де службові собаки показали свої здібності. Особливе захоплення у дітей викликало затримання чотирилапим ймовірного правопорушника. Поліцейські помічники продемонстрували свої навички з пошуку вибухових речовин та зброї.
Мені було найцікавіше це побачити, як собака шукає заборонені речі та як вони тренуються.
Мені найбільше сподобалась та собака, яка затримує злочинців.
Усі охочі могли погратися з чотирилапими вихованцями центру і зробити гарні фото на пам'ять.
Щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що в етері телеканалів Тернопіль1 та НТБ ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу вам добра, злагоди, спокою, любові, будьте здорові і до зустрічі на наступному тижні.